Київський міський голова Віталій Кличко повідомив, наразі відбувається шквальна кампанія з дискредитації столичної влади, безкінечні обшуки, які паралізують роботу департаментів і служб міста. У воєнний час вносять хаос в управління столицею.
Не дають належно працювати ключовим підприємствам критичної інфраструктури. По кілька разів приходять за однією і тією ж документацією. Гучні заголовки новин, маніпуляції і відверта брехня. Стараються як можуть, щоб знищити репутацію Кличка. Але накопати на мене нічого не можуть. Тому вручають підозри підлеглим і голосно кричать про нібито винуватість. А коли справи розваляться в судах, ніхто ж не вибачиться.
Віталій Кличко відреагував на запобіжний захід директору департаменту муніципальної безпеки Роману Ткачуку, якого 21 червня відправили під цілодобовий домашній арешт у справі про загибель людей біля закритого укриття.
Його прохання обрати інший запобіжний захід, що дозволяв би йому виконувати службові обов'язки та від'їжджати на місце ліквідації надзвичайних ситуацій, було відхилено. Це при тому, що Ткачук постійно брав участь в ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема і після ворожих обстрілів. Тобто жоден з голів районів, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачі та розпорядниками коштів, ніхто не постраждав. Ні за стан укриттів, ні за феєричні закупки в них. А знаходяться голови районів в вертикалі центральної влади. То ми говоримо про об'єктивність, відсутність політичних мотивів.